Мужик глухий, немов стара батарея.
Що?
Рафаїле, у нас новенький. О, чули? Новенький.
О, ви кличете його Рафаїлом, а я Гаврилом.
Так, а ви? І що він вам відповідає?
Ну, щось відповідає.
О!
Хто у вас головний? Мабуть, ви.
Він хоч і директор, але він тут взагалі не головний.
Дозвольте, я всіх вам представлю.
Що?
Пан директор Дельбек. А і мадам Мартен.
А Марі Мартен. А ні, ну для вас можна просто Марі, таке просте ім'я Марі. Ви запам'ятали?
А ну і я, Мах Раджапур, радий вітати вас.
У мене страшенний бодун, я хочу викликати таксі і свалити додому.
Так.
Скажіть мені, яка тут адреса?
Адреса?
Так.
Нема питань, записуйте.
Я запам'ятаю, кажіть.
Запам'ятовуйте.
Я запам'ятаю.
Адреса тут така.
Яка?
Гадки не маю, абсолютно.
Це правда.
Ой.
Це що, якийсь прикол? Ви тут недавно заселились чи як?
Хто я? О, ні. Жульєта, Жульєт, що?
А?
Слухайте, я ж зрозуміла.
Я...
Що?
Ну ось, Жульєн, ви просто потрапили до аварії.
Що?
Такої аварії ви. Та не кричіть, господи. Ну так, я вчора переливав свою вечерю вином, але я пам'ятаю, як я вправно керував своїм авто взагалі.
А що у вас за машина? А я просто запитаю.
У мене Порше, яка різниця, яка в мене машина?
Порше, ти чого? А от я знаю тільки два види автівок: таксі та інше, та й все.
Що, зрештою, це було не так уж і погано. Але щасливішою я від того не стала. Потім донечки виросли. Донечки! А, до речі, пане директор, у мене дві донечки, і вони своїх чоловіків міняли швидше, ніж свої трусики. Не знаю, в кого вони такі вдалися. Ой. Але я ледве зупинила цю їхню гонитву за товстими сардельками. Врешті я їх прилаштувала. Ну, вони вийшли заміж, а я що? Я залишилася зовсім одна. І 2 місяці тому мене достроково відправили на пенсію. Дайте мені піпідастер.
А, оце.
І знаєте, що я мріяла сказати своєму останньому директору на своїй посаді?
Тут є десь пиво, да?
Знаєте, це був мій останній директор. І мені так хотілося йому сказати: пішов ти! Але все сталося зовсім інакше, просто посеред своїх ганчірок, віників, совків, посеред чужої вітальні. Я Гепнулася догори ногами. Це тоді я й познайомилася з Еммануїлом.
О, Господи, я вас прошу, Марія, обережно.
Це була просто чудова зустріч. Мене він сказав, я Еммануїл, привіт.
Обережно.
Хоча потім він полетів, і коли я оговталася, я зрозуміла, що я потрапила в лікарню. Боже, а лікарня — це ж було найкраще місце в моєму житті.
Стоп, це лікарня?
От там підлога була стерильна просто, ідеальна. А постіль біла-білесенька, просто де накрахмалена. Медбратики мені посміхалися, мені готували смачні обіди. Це було просто якийсь рай. Еммануїл, так я тільки почала. Я ж хотіла розказати, щоб все було зрозуміло. Добре, добре, давайте про найголовніше.
Про головне, будь ласка.
Отже, <clears throat> так, в лікарні мені сказали, що в мене смертельно хворе серце. Але я на це не зважала. Просто воно було зношене занадто як для мого віку. В лікарні я зрозуміла, що нарешті я потрапила в місце, де про мене піклувалися. Просто
Я подумав, що я повинен його зупинити. Я зробив два кроки і потім чую, що я якось мене підхопило, підняло, і я вдарився щелепою об лавку, а потім відчув, як моя голова вдарилася о кам'яну підлогу.
Все? А, і з того часу ви тут.
Тут.
Де тут? Де тут? Я...
Чекай, чекай, а цей велосипедист, він їхав з лівого боку?
Ну, звісно, з лівого.
То ви жертва дорожньої пригоди.
Але я завжди їздив по правилах, а не як той велосипедист.
Я?
Жодних сумнівів у вашій законослухняності, пане директоре.
Так.
Жодних.
Я ж маю питати усіх. Добре, що ви мені скажете?
Я? О, <laughs> у мене все просто. Діабетична кома.
А, діабетична кома. Ясно, він сидить на стільці, а в нього діабетична кома.
Та ну ж ви ж
Ну так.
Ви...
О,
зрозумієте,
Добре.
цікаво, цікаво.
ви зрозуміли тепер, де ви?
Де ви?
Ага.
Ми у шпиталі, так? Ми у шпиталі? Окей, де лікарі, де
Ну, та я ж казала,
Ну, я
медсестри?
що я
казав.
Де хтось адекватний, з ким можна поговорити, а
вже.
Немає, немає,
не слухати?
А як же
немає, бо це не шпиталь, дорогесенький.
Це не шпиталь.
Ні.
Добре, судячи з ваших болячок, це щось серйозніше. Мабуть, це якась реанімація. Це реанімація.
Ні, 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 дорогесенький.
Знову ж таки, де лікарі, де медсестри, де...
Ні, це не реанімація, ну ж бо. Ні, напружуйте свій мозок, будь ласка.
Напружуйте свій мозок і скажіть, де вас поселили, в коридорі С чи в Коридорі Ж. Я просто дуже гарно можу прийти там прибирати.
Я бачу, ви мене чуєте, мене ніхто ніде не селив, я просто вивалився десь звідти, я думав, ви бачили.
Так, давай дивіться.
Його поселили у коридорі С.
Це коридор С.
Отже, аварії не було.
Значить, не...
Блядь, не було ніякої аварії! Я вам тричі сказав, що не було ніякої аварії, я сижу, слухаю якісь кончені історії. Що відбувається? Яка тут адреса? Що це за букви?
Заспокойтеся, будь ласка. Заспокойтеся. Краще за все про букви, про все інше вам пояснить доктор С.
Ага, тобто це у вас тут не шпиталь, це не реанімація, але все-таки є якийсь доктор.
Ні. Ні.
Ну, це не якийсь, почекайте. Це...
Доктор С.
Ти мені скажеш, де тут двері, я виб'ю те єдине вікно і вистрибну. Ти мене почула?
Я собачка!
Ну, зрештою, його можна зрозуміти.
Він же не бачив, як він пішов.
Ага. А я взагалі у свою першу ніч тут намагався вирити тунель.
Прикол. А я все поприбирала, було так чисто.
О!
А ви що робили, пане директор?
Я? А я першу.
Ага.
Першу.
Я челюсть шукав. Я її шукав.
Ну що, Жульєне, як діла?
Ні, почекайте, я редактор спортивної газети, іноді переходжу своїм словом людям дорогу, я знаю, може мене сюди запроторили, може це... Господи, але ж я не хворий, я ж не йобнутий, я дихаю, я
Та ні.
Господи, та заспокойтеся, та тихо, присядьте.
бачу, я просто, я не можу бути мертвим, дуже, але ж, ну, я не розумію, може це якась клініка, але я не можу бути мертвим, я просто, я не хворий на голову, я не...
Присядьте, сядьте. Та що ви робите? Сядьте, заспокойтеся. Поясніть йому, Макс. Слухайте уважно.
Розумієте, Жульєне, ми тут всі не з власної волі.
Та як ти з власною
Отже, і вийти за власним бажанням не можемо.
Як це тюрма якась чи що?
Ні, а таке вже як з вами зараз, то вже бувало. Бувало, бувало, бувало. О, це як у вісні. Ну ми теж у вісні начебто маємо своє тіло. Ходимо в хвилі, в синє море, а насправді лежимо у себе вдома в ліжку голий.
Ого!
Ні, я не можу бути мертвим.
О! Чули? Чули? До нас прямує доктор С.
Господи, доктор С. О, Господи, доктор С, нарешті я його побачив. Доктор С.
Ще скажи, що цю зустріч призначали ви.
Що? А, цю зустріч призначав я.
Ні.
Я цю зустріч призначав я.
Ти чув?
Я згадав, я цю зустріч призначав я, а ви прийшли пізніше.
Я, можливо.
І взагалі, чим ви займаєтесь?
Господи, яка різниця? Я головний редактор спортивної газети. Ну, чим я займаюся? Як це може вплинути на те, що я...
Вибачайте. А скажіть мені, чи директор трьох німецьких IT-компаній коштує менше, ніж якийсь головний редактор?
Що?
Я не знаю, будь ласка, не задавайте мені цих питань.
Оль! Директор трьох IT-компаній. Що таке? Не слухайте його. Доктор С хоче зустрітися саме з вами, не з ним.
Господи, ви придумуєте це на ходу, звідки ця інформація береться, скажіть мені, а?
Та як ви всі ж чули? Мені про це сказав Рафаїл.
Йоп, хто сказав?
Рафаїл!
Не Рафаил, а Гавриил.
Просто ведмідь, який сидить.
Рафаїл?
А я сказал Гавриил. А я сказал
Ні, можна я зараз
Рафаїл! Рафаїл!
я просто цього всього не буду. Може, я просто вчора дав нормальну сливу і це якби. На цьому все закінчиться. Хоча б.
Жульєн, зараз заспокойтесь.
Я не можу заспокоїтись, мала, ти розумієш, що це?
Послухайте, я зараз хочу серйозно з вами поговорити. Просто ці двоє, вони трошечки...
Нарешті, хто ж адекватно? Я зразу.
Просто його звати Еммануїл! Еммануїл, запам'ятайте.
Hello. Жульєн Порталь.
Я Жульєн Порталь, що вам ще від мене потрібно, скажіть мені.
Вітаю, я доктор С. Страшно.
О, ну що? Ну, ви знаєте, якби трохи є.
Ви вже зрозуміли, де опинились?
Послухайте, це ж просто якийсь розводняк, правильно?
На швидкості 200 кілометрів ваше авто злетіло з траси і вдарилось об дерево.
Ей, больно, ё-моё, прям в сісюлю мою, ти що? Слухайте, я такого не пам'ятаю, це...
Ще пак, ви ж спали. Отже, зазирнімо до вашої справи. До вашої справи.
Чекайте, аварія, але... Ну, добре, що я там був один, бо...
Для вас це вже перший плюс.
Знаєте, як на те пішло, я уявляв вас, ну, трішки інакше.
Даруйте.
Ні, ну ви така нічого.
Отже, Жульєн Порталь. 40 років. Народився в заможній родині. Отримав престижну освіту. Серйозних хірургічних втручань не мав, важких хвороб не переживав. Працював у різних сферах. Через певну нестабільність часто змінював роботу. Одружений не був. У справі зазначено, що ви були неабияким Дон Жуаном.
А, ну таке було.
Знаєте, доводилось бігати за дівками, вони виявлялись напрочуд прудкі.
А ви ще пруткіше. Спочатку зваблювали жінку, а отримавши її, обходили стороною. Ви ж їх усіх залишали, Жульєн.
Було й таке. Просто я, знаєте, як це, досить швидко усвідомлював безперспективність стосунків. Що ви робите?
Коридор С для самогубців.
Стоп. <laughs> Я нарешті приходжу трохи до тями. І у вас тут невеличка якась нестиковка. Справа в тому, що я точно не самогубець.
Та невже?
Так.
Жульєн Порталь, у вашій крові забагато алкоголю.
І що я люблю бухати, що далі?
Ви вже роками пиячите. Ви пробували інші наркотики, то сильніші, то слабкіші, то дорожчі, то дешевші.
Пробував я.
Проте лише алкоголь забезпечував вам втечу. Ваші справи йшли кепсько.
Нормально мене знайшов.
Газета сходила на нівець, ви не звертали уваги.
Ага.
Щонедень ваші колеги дивувались вашій поведінці.
Колеги довбойоби просто.
То хіба не дивно, що коли вас знайшли в автівці, та ще й з таким вмістом алкоголю в крові, всі подумали, що йдеться про суїцид. Давно замислене самогубство.
Ну, непогана, в принципі, <clears throat> казочка, але в мене тоді напрошується одне питання. Хто ж задумав це самогубство, скажіть мені, а?
Звісно, ви. Алкоголь. Повільний суїцид для ледарів. Прошу мене вибачити, маю інших пацієнтів.
Як?
Мадам Мартен, ваша черга.
Моя черга?
А вже ж,
Я сподіваюся, що це буде хороша новина.
я не маю права вам це казати.
Добре. Тоді нехай відсутність новин буде моєю хорошою новиною.
Дозвольте провести вас до ліфта, мадам Мартен.
Так, докторе. Так. У мене хворе серце, і допомога мені не завадить, але чи не дивно, що в мене таке хворе серце? Це ж Єдиний орган, яким я не користувалася. Чого ви смієтесь? Ви думаєте, що ви тут всі не такі? Доктор С, ви мені казали подумати про серйозні і глибокі речі. І ви знаєте, я намагалася. Я думала, що все життя я ними і займаюся. Прання, прибирання, комфорт для інших – це ж все так важливо. Але насправді це просто інстинкт. В кінці нашого життя ніхто з нас не згадає, як чисто було у нас в оселі, або які красиві сніданки там нам готували. Ні. Ми всі будемо згадувати про неймовірні почуття, про любов. Тому що саме це і є основний інстинкт. Тому що важливо те, що тут, не те, що тут. Але мені так і не вдалося покохати. Просто я була зайнята, я прибирала. Чи може просто я просто не дала своєму серцю час, щоб любити.
Тоді вам немає чого боятись, мадам Мартен.
Так.
З Богом, мадам Мартен.
Доктор С. З Богом. До побачення вам, Жульєн. Ага. Прощавайте, пане директор. Прощавайте всі. Я сподіваюся, я дуже гарно поприбирала, тому що...
О, ні!
Що? Стоп!
Господи, за що?
Це означає, що вона, типу...
Все.
Оце у вас тут так?
Все, все, Жульєн, так. За що, бідолашна жінка?
Скажіть, будь ласка, ви тут більш за всіх знаходитесь. Якщо день починається отак, що кого всіх піднімають нагору?
Ні.
Ну, якщо він починається з пацієнта, який піднімається вгору, то іншого спускають вниз.
Так.
Що, це правда? Тут є черга? Чи...
Неймовірно. Неймовірно. Це все, пане директоре? Все, що я вам сказати після того, що вона...
Почекайте, це правда?
Ні. Це неймовірно. Ви зараз мені нагадали мою тітоньку Зою, яка щоранку смакувала некрологами. Щойно вона бачила знайоме ім'я, вона радісно вигукувала: «Апана, ще один!» Так, неначе звістка про смерть її однолітків робила її саму більш живою. Ви нікого не поважаєте, окрім себе!